Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов і зараз про головні футбольні новини в програмі «Футбольний тиждень». У середу 17 квітня відбувся перенесений матч 16-го туру Української прем'єр-ліги, в якому зіграли Минай та Динамо. Київський клуб здобув перемогу з рахунком 3-1. За господарів єдиний гол у матчі забив Кораблін, а за Динамо забивали Буяльський та Волошин. І ще один раз німчаніном зрізав м'яч у власні ворота. Тим часом Шахтар 18 квітня в перенесеному матчі 10-го туру Української прем'єр-ліги з таким же рахунком обіграв Луганську Зорю. Рахунок у матчі було відкрито на 30-й хвилині зусиллями Сікана, а на 57-й хвилині луганчани залишилися у меншості після вилучення Джордана. Незважаючи на це, Зоря змогла відігратися завдяки голу Кирюханцева, але останні хвилини залишилися за гірниками, які забили два м'ячі. Авторами голів стали Бондаренко та Невертон. Дніпро 1 на виїзді зіграв нічию з Вересом у поєдинку 25-го туру Української прем'єр-ліги. Підопічні Шандрука вийшли вперед на 19-й хвилині. Яго Сікейра зіграв на лівий фланг штрафного, звідки Віталій Дахновський низом пробивав у дальній кут 1-0. Дніпряни відігрались на 33-й хвилині. Після подачі з кутового з правого флангу Володимир Адамюк добив м'яч у ворота після того, як удар Едуарда Сарапія було заблоковано. У другому таймі голів команди не продемонстрували. Зустріч на стадіоні «Авангард» у Рівному завершилася з рахунком 1-1. 21 квітня київське «Динамо» зустрілося з житомирським «Поліссям» у матчі 25-го туру Української прем'єр-ліги з футболу. «Динамо» відкрили рахунок на 32-й хвилині матчу. Кияни пішли в контратаку, змогли протягнути м'яч до центра поля, коли Андрій Ярмоленко зробив передачу на Владислава Ваната. Форвард обіграв голкіпера і відкрив рахунок 1-0. На старті другого тайму кияни подвоїли перевагу. Микола Шапаренко на 52-й хвилині з межі штрафного майданчика пробив у правий верхній кут воріт 2-0. А на 63-й хвилині матчу Полісся лишилося в меншості. Захисник житомирян Василь Кравець отримав другу жовту картку і був вилучений. На 77-й хвилині матчу Віталій Буяльський голом відзначив своє повернення після травми. Півзахисник відібрав м'яч у гравця Полісся і розпочав атаку «Динамо». Після розіграшу Ванат зробив передачу на Буяльського, і капітан «Динамо» в другому матчі поспіль забив гол. Отож, після зіграних матчів УПЛ турнірна таблиця виглядає наступним чином. Шахтар очолює турнірну таблицю з 55 очками та двома матчами у запасі. На другому місці перебуває «Динамо Київ», маючи у своєму активі 54 очки та один матч у запасі. Третю сходинку у таблиці посідає Кривбас з 51 очком, а на четвертій сходинці знаходиться Дніпро з 45 очками, вигравши тільки один матч з останніх шести у чемпіонаті.
В п'ятницю 19 квітня відбувся матч чемпіонської групи першої ліги України між Інгульцем та Львівськими Карпатами. Це був найбільш очікуваний матч п'ятого туру. Вже на 26-й секунді могли забивати господарі поля, але м'яч після удару Невеса пролетів повз ворота. Помилився у цьому епізоді Паламарчук, який необачно вийшов з воріт. Варто віддати належне гостям, які при першій можливості вибігали в атаку. Було помітно, що обидві команди налаштовані на перемогу. На 10-й хвилині після подачі Козака пробивав Сітало, але у площину воріт він не влучив. В першому таймі моментів було небагато, але гру не можна було назвати нудною. На перерву команди пішли без голів. Другий тайм розпочався дуже несподівано. Козак подавав у штрафну, але до м'яча так і ніхто не дотягнувся, і м'яч безперешкодно залетів у сітку воріт 0-1. А на 84-й хвилині Чачуа збив Козака, і арбітр призначив пенальті у ворота Карпат. 11-метровий впевнено реалізував Богунов 0-2. У компенсований час Аріельсо перекинув м'яч через голкіпера, а Костенко заніс м'яч у ворота. Попри всі зусилля відігратися, львів'яни так і не змогли. В суботу 20 квітня зіграли між собою Епіцентр та Лівий берег. Гра в першому таймі була обережною, ніхто не хотів ризикувати, і в підсумку перший тайм пройшов без голів. У другому таймі на 61-й хвилині господарям вдалося вийти вперед. Після прострілу Ляшенка п'ятою переправив м'яч у сітку воріт Владислав Кристін 1-0. А на 75-й хвилині все вирішила індивідуальна майстерність. Литовченко з-за меж штрафної пробив у дальній кут 1-1. У підсумку гра завершилась внічию. Після зіграних матчів першої ліги турнірну таблицю продовжують очолювати львівські Карпати, маючи 57 очок. Другу сходинку посідає Інгулець, який, вигравши Карпати, скоротив відрив очок від них до 5 і у своєму активі має 52 очки. А на третьому місці знаходиться Лівий берег з 46 очками в таблиці. Нагадаю, що перші дві команди за підсумками сезону піднімуться в українську прем'єр-лігу. Команди, що посядуть третє та четверте місце у першій лізі, розіграють путівку з клубами УПЛ. У вівторок, 17 квітня, Юкса здобула розгромну перемогу над Кудрівкою в матчі 24-го туру Другої ліги України з футболу. Підопічні Миколи Цимбала обіграли суперників з рахунком 7-1. У складі лідера чемпіонату хет-трик оформив Вава, а дубль зробив Гоулард. А у неділю 21 квітня вже у 25-му турі другої ліги Юкса приймала львівський Рух 2. У першому таймі бразилець Вава підтвердив статус найкращого бомбардира хрестоносців, оформивши дубль. Після перерви третій гол за хрестоносців забив правий вінгер чорно-білих Габріель Гоулард. А за 10 хвилин до фінального свистка Євдокимов встановив остаточний рахунок у матчі 4-0. У неділю також відбувся матч між Звягелем та Карпатами 2. Детальніше про нього в нашому сюжеті.
Зосереджені футболісти та сконцентрований новий головний тренер Звягеля Юрій Вірт. Мабуть, усі розуміли, що у матчі проти Карпат-2 команді потрібна була лише перемога. А ще тим відданим уболівальникам, які в дуже холодну та дощову погоду зібралися підтримати рідний клуб в непростому поєдинку. Змагатися потрібно було не лише з погодою, а й з амбітними Карпатами-2, які до цього матчу не програвали 7 разів поспіль у другій лізі та піднялися на п'яту сходинку таблиці. Резервному арбітру матчу довелося часто чатувати біля Юрія Вірта, адже гості своїм відчайдушним опором у першому таймі змусили керманича Звягеля вибігати до самого краю технічної зони. Разом з тим, один з їхніх бомбардирів Сидун мав чудові гольові моменти, однак у першому випадку ворота Яшкова врятувала поперечина, а в другому самовіддана гра Панчишина у карній зоні. На цьому фоні справжнім заспокійливим для команди та уболівальників звягелян стала 38-ма хвилина гри. Петрук віддав чудовий розрізний пас на Джорджа Льюїса, а новачок Звягеля показав, за що його свого часу помітили у лондонському «Арсеналі», відкривши рахунок у грі ударом в дев'ятку. А вже за 5 хвилин публіка на стадіоні «Авангард» раділа вдруге. Ще одна гольова скидка Петрука цього разу знайшла на дальній стійці Морговського, який витримав гросмейстерську паузу та збільшив перевагу Звягеля 2-0.
Після 20-ї хвилини, я думаю, вже футболісти втягнулися в таку погоду вітряну. Ми грали проти вітра, все-таки і важке поле було. І футболісти почали показувати той футбол, який хочеться бачити. Ми побачили красиві голи, два забитих Морговського і Джорджа. Ми побачили хороші атаки. Я думаю, ми сьогодні справедливо перемогли. І я думаю, що розберемо цю ігру, ці помилки, які в нас були, особливо в першому таймі, їх треба виключати, тому що більш така, можемо сказати, Досвідчена команда все-таки буде покарувати за ті помилки.
Мабуть, справжня підтримка та стійкість прихильників в нелегку погоду мотивувала і гравців Звягеля, які у другому таймі переконливо доводили матч до успіху. А найбільш знаковою подією другого тайму став дебют за команду з рідного міста наддосвідченого новачка клубу Андрія Блізніченка.
Він вийшов і відразу було видно клас виконавця. Перша передача дуже загострююча, після якої міг бути гол. Друга передача, після якої був гол, але, на жаль, арбітр скасував, дуже хороший пас. Ми побачили, що є клас гравця, і він буде прибавляти, і нам обов'язково допоможе на фініш чемпіонату. Він ще, я впевнений, він ще покаже, так дасть жару і покаже, якого він класу гравець і навіщо ми його позвали сюди. Бачили, як вболівальники зустрічали, всі розуміють, що таке повернення певної так легенди в наш футбольний клуб.
Я можу тільки відмітити всіх футболістів, всі без виключення. Сьогодні у нас є 19 польових і 4 воротаря, працюють дуже добре. І це радує.
Переконлива перемога над Карпатами-2 закріпила Звягель у боротьбі за найвищі місця другої ліги. Попереду в команди ще 4 фінали сезону, в яких звягеляни намагатимуться потішити вболівальників новими здобутками у своїй професійній історії.
Після зіграних матчів в другій лізі турнірну таблицю продовжує очолювати Юкса, маючи 53 очки. Друге місце посідає Звягель, який володіє також 53 очками, проте має ще один матч у запасі. А на третьому місці знаходиться Дружба, яка має 48 очок та 3 матчі у резерві. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.